Важливо не вилітати за межі там нижче оцих двісті сім вольт, так? І не вилітати за межі вище, ніж двісті п'ятдесят три вольт. Так? Тому що це вже там ризик для вашого обладнання і занадто великі коливання оцих різниці струму по провідниках, з'являються електромагнітні всякі проблеми наводки і тому подібне. Відповідно, той, хто не хоче інвестувати в окремий пристрій, який не, сам по собі не є дешевий, так? Є, звісно, що дешевші пристрої, є стабілізатори, які коштують менше, ті самі повільніші стабілізатори, які вам будуть це допомагати. Але в будь-якому випадку це є додаткова інвестиція в обладнання, яке має свій коефіцієнт корисної дії. Його треба десь ставити. Має свій ризик поломки. Так? Відомо вже, що такий от стабілізатор Квант в Павла, друга мого, згорів. Та? Ну, відремонтували, але тим не менше, він згорів, тобто є ризик. В той час, як у вас вже є ваше обладнання, яке може бути достатньо розумним для того, щоб налаштувати європейський грід-код і в ньому прописати відповідні параметри. Так?